Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Коротенька, але дуже важлива інформація для пенсіонерів. Дивіться, що відбувається. Дуже багато людей про це не знають, а потім просто втрачають свої гроші. Ті гроші, які б могли отримати пенсіонери плюс, вони втрачають. Чому? Українці, які досягають пенсійного віку, мають всього лише 3 місяці, щоб подати заяву на пенсію без втрати виплат. Що станеться, якщо пропустити цей строк і як уникнути затримок? Давайте будемо розбиратися. Звернення за пенсією після досягнення пенсійного віку може суттєво вплинути на терміни отримання виплат. Це дуже важливо. В пенсійному фонді пояснили, як уникнути непорозумінь і вчасно отримати належну фінансову підтримку. Що станеться, якщо пропустити цей строк звернення? Українське законодавство передбачає, що пенсія за віком призначається з дня наступного після досягнення пенсійного віку, якщо заява подана не пізніше, ніж через 3 місяці. В разі подання заяви після цього строку виплати починаються лише з дня звернення. Розумієте? Наприклад, якщо ви досягли пенсійного віку 1 березня, то при зверненні до пенсійного фонду до 1 червня вам нарахують пенсію за всі попередні місяці. Якщо ж заява подана після 1 червня, ви отримаєте виплати лише з моменту подання заяви. Тобто у вас вже все має бути готове. Ви не маєте, ось настав день, коли ви виходите на пенсію, не маєте в цей день щось там шукати, писати і так далі. Ні, у вас вже все має бути готове. Наприклад, якщо ви, як я вже вам казала, досягли, будь ласка, уважно, 1 березня, ось, наприклад, з 1 березня ви виходите на пенсію. При зверненні до пенсійного фонду до 1 червня вам нараховують пенсію за всі оці 3 місяці. Тобто ви отримаєте свою пенсію, але треба вчасно подати заяву. Якщо заява буде подана пізніше, то ви і пізніше отримаєте пенсію. І те, що могли б отримати, ви просто не отримаєте. Які умови виходу на пенсію в цьому році? Як ви знаєте, для виходу на пенсію в цьому році треба вік мати 60, 63 або 65, залежачи від того, який у вас є страховий стаж. Якщо мінімум, це треба 22 роки, щоб вийти на пенсію у 63. Якщо у вас недостатньо страхового стажу, право на пенсію може бути відтерміноване до моменту виконання необхідних вимог.
Зараз пропонують докупити стаж, але це просто колосальні гроші. В людей їх точно немає. Як подати заяву на пенсію? Оце тепер саме головне. Тобто, що треба робити, ось коли <clears throat> перший день ви ось стукнув, так, цей перший день, коли ви виходите на пенсію. Що треба робити? Щоб уникнути затримок в нарахуванні виплат, подбати про подання документів слід заздалегідь. Як я вже казала, готуйтесь, будь ласка, до цього. Пенсійний фонд пропонує кілька зручних способів звернення. Тобто, як це може зробити? Перше. Особисто прийти у відділення пенсійного фонду. Ви можете подати документу до будь-якого відділення пенсійного фонду, незалежно від місця проживання. Далі, можете онлайн або через веб-портал Пенсійного фонду України. Тобто сучасні сервіси дозволяють оформити заяву без відвідування відділення, заощаджуючи час, або якщо в людини немає такої можливості, десь там далеко знаходиться і так далі. Через уповноважену особу можна і так. Якщо ви не можете звернутися самостійно, це може зробити ваша довірена особа. Ну, не може, наприклад, людина прийти. Не може. Якісь проблеми зі здоров'ям або якісь інші питання є, по яким не може прийти. Ось можна це зробити через уповноважену особу. Чому важливо не зволікати? Запізнення з подачею заяви може позбавити вас частини пенсійних виплат, які ви могли б отримати за попередній місяць. Будь ласка, не втрачайте свої гроші, це ваші законні гроші. Не втрачайте їх. Це особливо критично для тих, хто залежить від регулярної фінансової підтримки. Будь ласка, знайте свої права. Будь ласка, не втрачайте свої гроші, які вам по праву надаються. Знайте свої права і захищайте їх. І все робіть завчасно. У мене все на сьогодні. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.